У Южному планують вирішити проблему парковок. З настанням літнього сезону кожного року вона стає актуальною. На початку літа було відкрито нову парковку по вулиці Приморській. Та через велику кількість відпочивальників задовільнити потреби власників автівок вона не змогла. Гості та мешканці активно залишають машини у дворах, тож посадовці готують новий проект будівництва парковки. Наша знімальна група оглянула найпроблемніші двори.
Існує думка, що проблема парковок стосується лише власників автівок. Насправді це не так. Достатньо лише представити, що через завантаженість двору до вас не проїде пожежна або швидка. Аби показати, які чудеса маневрування доводиться здійснювати водіям, ми вирішили проїхати у кареті швидкої допомоги. Увага водіям без досвіду не повторювати. Микола Семенович працює водієм швидкої допомоги вісім років, за кермом тридцять сім, але кожен виклик здає умовний екзамен на майстерність. Чоловік розповідає, ситуації ускладненого проїзду у дворах протягом року виникають. Та влітку через наплив відпочивальників проблема набуває катастрофічних масштабів.
Буває так, приїжджаємо, да, на адрес, як у нас, на вызов. І от я, машини стоять, да, я, ну дивіться, тут вже я не можу, не можу проїхати. Ну, а ну, вже я виїжджаю. І я просто стою навіть ночі, от ночі, в основному ночі. Я стою отак прямо, я нікуди не можу виїхати, ні на бордюр, ні з бордюра. І тут починається, той їде оттуда, той їде оттуда, сигналять.
Ми просимо провести нас найскладнішими ділянками. У списку і вулиця Хіміків, і Новобілярська, і Миру. Очолює рейтинг вулиця Приморська. Подекуди для того, щоб проїхати, з машини виходить лікар і виконує роль регулювальника. Аби вчасно прибути на виклик, у медиків є законних десять хвилин, але дорогоцінний час лікарі втрачають саме на під'їзді. Та на цьому проблеми не закінчуються. У випадку госпіталізації лежачого хворого доводиться шукати, як доправити його до карети швидкої, яка під'їхати прямо під парадну не має можливості.
Коли під'їзд кращий, то ясна річ, що ми можемо, ми під'їжджаємо і можемо під'їхати за дві-три хвилини з моменту наступу виклику. А так, ну, в свої десять хвилин ми вкладаємося, як би там не було, ми вкладаємося, але можна і прискорити. Все, що ви сьогодні побачили, на жаль, люди, які ставлять свої транспортні засоби, вони не думають про ті служби, про ті дзвінки екстреної допомоги. Це, це не тільки швидкої стосується. Ніхто з водіїв про це і громадян не задумується. Але, але коли це торкнеться громадянина, який викликає швидку допомогу, то чомусь тоді вже починають і бранитися, і, <laughs> і, і, і говорити, що я зараз піду кудись піду і щось буду робити.
Ще один наслідок недбалого паркування – сміття, вивезти яке неможливо. Це будинок миру тринадцять. Минулого тижня протягом двох днів у саму спеку тут був заблокований смітник. Мешканці швидко ідентифікували, що власник автівки – відпочивальник, а от знайти його вдалося не одразу. І такі випадки у літню пору – не рідкість.
В прошлом году было сложно, в этом году еще она как бы еще удвоилась, то есть, ну, очень сложно. Потому что я думаю, что люди, гости города, которые приезжают к нам на отдых, я думаю, что в своих городах они так не делают, наверное. Наверное, не только так здесь у нас, как бы, где попало, как попало, то есть не думая о том, что там надо проехать скорой, надо проехать мусорки, что надо убрать мусор, могут заехать даже под самую мусорную камеру.
У липні в Южному встановили додаткові знаки, які забороняють паркуватися де захочеться, але вони майже не стосуються дворів. Найдієвіший метод боротьби з порушниками – один – це штраф у двісті п'ятдесят гривень, констатують поліцейські. Та виписати його не так просто.
Согласно закону мы должны дождаться водителя, вот, э, установить, что именно данный водитель нарушил правила дорожного движения, и только тогда э, выписать и рассмотреть на него постановление. Если водителя нет, то приходится ждать и по часу, и по два. И физически за одну рабочую смену мы не можем успеть всех э, о- оштрафовать или предупредительную функцию сделать. Только пытаемся, есть возможность, водитель на месте, э, приходим, выносим или предупреждение, или составляем административный материал. Или, например, человек ушел на море, машину оставил с нарушением. И приходится что? Целый день его ждать.
В середньому за день інспектори складають двадцять-двадцять п'ять протоколів, але проблему це не вирішує. Власникам автівок необхідно десь їх залишати.
Ну, я езжу в гараж ставлю, потому что хоть и ходить далеко, но езжу в гараж. Иногда, когда надо поставить это сам, приезжаешь, мест нету. Но я все равно еду, я под домом не ставлю. Много отдыхающих приезжает, надо бы подумать о, о парковках. Руководству города, потому что где-то выделить место для того, чтобы, ну, люди могли парковаться. Везде забиты, по, ули- по дорогам не, по улицам не проедешь, по дворам не проедешь. Скорая, пожарная машина, проехать вообще невозможно. То есть надо это давно надо было, уже лет, лет десять назад надо об этом подумать. Есть территории, можно огородить, можно отсыпать, просто летние площадки сделать, чтобы можно было, пусть берут даже деньги немножко, но чтобы это люди смотрели за ними, чтобы было разгрузить город.
Где получится, там и оставляем, поближе к окнам. Ну, мне надо за городом выносить для приезжих стоянки.
И за них деньги не брать, там пять гривен примитивно, и все. Тогда люди будут ставить там машины, а не по городу.
Свій варіант вирішення питання транспортного колапсу декілька років тому запропонували мешканці Новобілярської двадцять вісім, встановивши шлагбаум. Зараз він, до речі, відсутній. За задумом, потрапити у двір можуть лише власники спеціального ключа. Та встановити шлагбауми у нашому місті зможуть не всі О С Б Б. У кращому становищі перший та третій мікрорайон, де багато закритих дворів, а от у четвертому майже всі проїзні. Світовий досвід пропонує декілька варіантів звільнення вулиць від автівок. Ну, безумовно, всі вони так чи інакше зводяться до будівництва парковок. Для такого невеличкого міста, як Южне, слушною могла б стати ідея підземного паркінгу. Та, як стверджують спеціалісти, тут вони попитом не користуються та наявні лише у декількох новобудах. На початку літа на Приморській було обладнано парковку. Місця на ній не пустують майже цілодобово. Окрім автівок, тут зупиняються і туристичні автобуси з Миколаєва. Пізніше має з'явитися паркомат. Наступним етапом звільнення міста від транспорту має стати будівництво міської стоянки, говорять у виконкомі.
Следующим этапом планируем сделать э, городскую стоянку, охраняемую, скажем так, огражденную. И планируем э, разработать и утвердить правила эвакуации транспорта, который паркуется в нарушении правил и вимог. Чтобы можно было машины все, которые у нас в городе паркуются где попало, вывозить на эту охраняемую стоянку и потом с виновником возмещать, э, как сказать, скажем, затраты наши по эвакуации транспорта. Проект, если будем планировать на следующий год. Но, скажем так, территория свободная есть. Э, Законодательное основание для организации парковок и организации вывоза, эвакуации транспорта у нас тоже есть.
Попередньо під стоянку можуть виділити гектар у комунально-складській зоні міста. Реалізують проект не раніше, аніж за рік.